Верховна Рада України скасувала перехід на літній час. Верховна Рада шістнадцятого липня проголосувала за такий законопроект, який скасовує перехід на літній час. Таким чином, цього року українці востаннє переведуть стрілки годинників на зимовий час. Ну а далі ніяких переведень не буде. Закон встановлює, що в Україні буде постійний стандарт часу, а саме ю ті сі плюс два за міжнародною шкалою. Документ ще, правда, має підписати президент України, але, напевно, він його підпише. Я вам нагадаю, що на думку більшості науковців та лікарів, щорічне переведення стрілок годинників на одну годину вперед і назад несе низку негативних наслідків, викликає значне погіршення стану здоров'я громадян в період адаптації, а також зміни часу пов'язують із захворювань навіть серцево-судинної або імунної системи, оскільки вони переривають біологічні цикли. Також українці відповіли, чи соромно бути ухилянтом. Значний процент громадян України, а саме сорок шість відсотків, вважає, що ухилятися від служби у війську не соромно. Найбільше таких це на півдні та на заході країни. Також двадцять дев'ять відсотків думають навпаки. Про це свідчать результати соціологічного опитування. Я вам нагадаю, що станом на березень двадцять четвертого року сімдесят відсотків українців мають серед близьких тих, хто воював чи воює на фронті. До речі, майже забувся, чоловікам без військового квитка закривають виїзд за кордон. шістнадцятого липня спливає двомісячний термін, протягом якого громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. А з сімнадцятого липня для виїзду за кордон чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібен військовий квиток. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Також українці відповіли, чи вірять вони у воєнну перемогу над Росією. А значна частина громадян, а саме шістдесят шість відсотків, вважають, що перемога над ворогом воєнним шляхом можлива. Ну а шістнадцять відсотків мають протилежну думку. Опитування демонструє, що саме більшість українців вірять у воєнну перемогу над Ер Еф. Найбільше у перемогу військовим шляхом вірить Захід, який, до речі, найменше готовий до переговорів з Росією, а саме шістдесят дев'ять відсотків. Опитування, до речі, провели в червні двадцять четвертого року. Ще одна цікава новина. Лайма Вайкуле, відома співачка, вперше заспівала українською мовою, довівши росіян до істерики.
Знаменитість не приховує, що підтримує Україну у війні проти Росії. Вона також скасувала усі концерти в Росії. Співачка Лайма Вайкуле виконала пісню українською мовою на одному із своїх концертів. Така поведінка викликала обурення серед російських прихильників Лайми. Вони почали писати образливі коментарі, звинувачуючи співачку в тому, що через відсутність російських туристів у Юрмалі вона перекинулася на українську аудиторію, якої в Латвії начебто багато, і прагне заробити більше на цьому грошей. Я вам нагадаю, що раніше співачка ніколи не співала українською мовою. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.